Перш за все, це перевіряти інформацію, якщо це стосується працевлаштування, ніколи не погоджуватися на роботу без контракту, ніколи не віддавати свій паспорт або документ, який посвідчує особу, нікому, крім, ну, наприклад, правоохоронних органів або там прикордонників. Якщо ви їдете за кордон кудись, варто завжди мати копії власних документів, які зберігаються десь там на вашій або електронній пошті, до яких ви маєте доступ. І також варто подумати про якесь кодове слово, про яке ви можете домовитися зі своїми близькими. Якщо ви їдете кудись, і вас контролюють, ви можете якби в розмові сказати це кодове слово, і це буде знаком про те, що ви перебуваєте в небезпеці. За статистикою Міжнародної організації з міграції, по оцінкам загальнонаціонального дослідження, яке ми періодично проводимо, починаючи з 1991 року, більше 300 тисяч українців потрапили у ситуацію торгівлі людьми. Війна суттєво збільшує ризики потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. І наразі 59% українців погодилися би прийняти ризиковану пропозицію, яка б могла призвести до потрапляння у ситуацію торгівлі людьми. Переважна більшість випадків торгівлі людьми – це трудова експлуатація. За 9 місяців поточного року відсоток трудової експлуатації – це 93%, 7% – це сексуальна експлуатація. Ну і там дуже незначний відсоток таких випадків, як примусове жебратство і вилучення органів, і різні також інші форми експлуатації.